Усім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», яку підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працюю я, Олександра Єфименко, і наші сьогоднішні теми звучать так. Театральні вистави від акторів-початківців. Дипломатія – норма чи необхідність. Новини від постійної рубрики «Цей тиждень в історії». Сучасне мистецтво як невід'ємне явище цього часу. Коли ми чуємо слово «театр», то перше, що бачимо перед очима, це світла зала, велика сцена та неймовірні костюми. В КиМУ також є свій театр. Саме тут, на цій сцені, молоді актори мають можливість отримати поради від справжніх професіоналів. Ми вирішили розповісти вам, глядачам, про фестиваль шкільних театрів в Київському міжнародному університеті.
Нещодавно у Київському міжнародному університеті відбувся дуже цікавий та веселий захід, а саме конкурс шкільних театрів під назвою «Зірки, що з'їдуть завтра». Основною метою конкурсу фестивалю є залучення талановитої молоді до навчання в Інституті телебачення, кіно і театру.
Цей конкурс шкільних театрів, він у нас започаткований не так давно. Але ми зрозуміли, що це дуже гарна форма самовираження творчих дітей і творчих шкільних колективів. Те, що вони творчо самовиражаються, те, що вони прагнуть до творчості, це дуже важливо і для дітей, і для керівників, і для вчителів, які організують такі самодіяльні колективи.
У конкурсі брали участь учні середніх та старших класів шкіл номер двісті двадцять один, двісті дев'яносто один та двадцять шість міста Києва. Вони змагалися за перемогу у таких номінаціях, як оригінальність ідеї та сценарна концепція, розкриття національного характеру, кращий спектакль іноземною мовою, музичне та художнє оформлення. Судило конкурс компетентне журі, до складу якого увійшли проректори, викладачі та студенти КиМУ, серед яких заслужена артистка України, директор Інституту телебачення, кіно і театру, професор Ніна Ільїна, проректор з питань довузівської підготовки КиМУ, професор Світлана Рудаківська та інші. Привітавши молоді таланти від імені журі, Ніна Ільїна зазначила, що ознайомлення з особливістю роботи різних творчих колективів і їхніми досягненнями завжди викликає цікавість, і подякувала педагогам і батькам учнів за величезну духовну працю, яка нині зустрічається дуже рідко.
Ми провели активну роботу зі школами і зараз вже Дивимося ці вистави і на їхніх майданчиках, і в нашому університеті. І для себе збираємо таке творче коло, в якому ми будемо і надалі співпрацювати з яким.
Формування моральних цінностей, які дозволять у майбутньому зберегти духовну чистоту і прагнення до прекрасного і вічного мистецтва, виявлення молодих талантів і сприяння їхньому духовному розвитку – такою була мета конкурсу шкільних театрів «Зірки, що зійдуть завтра». Лея Дьоміна, Катерина Волянська, Тарас Буткевич, Київський міжнародний університет.
Дипломатія – це вміння говорити, культурна поведінка та безліч цікавих знайомств. Чудово, що молоде покоління прививає собі ці риси з юності. Тож докладніше про молодих дипломатів вам розкаже наш журналіст Олександра Панасенко.
Нещодавно у Київській гімназії номер сто тридцять шість відбулася четверта гра «Модель ООН» під гаслом «Твоє майбутнє починається сьогодні». Участь у грі взяли учні сьомих-одинадцятих класів із п'яти шкіл. У рамках заходу пройшли засідання круглих столів, де учні обговорювали питання, що стоять на порядку денному в Організації Об'єднаних Націй, та засідання, присвячене двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка.
Кожен із нас, учень гімназії, хоче стати чимось важливим для цього світу, хоче внести свій вклад у розвиток України, у розвиток взагалі миру у світі. Тому, мені здається, гра МООН є одним із тренувань для дорослого життя.
Також відбулися конкурс плакатів і постерів на тему «Свою Україну любіть», конкурс тінівок із інформацією про країну, яку представляє команда, тренінг з риторики і ораторського мистецтва, теорії аргументації та полеміки. Учасники гри дуже активно дискутували, сміливо висловлювали свої думки та були більш ніж рішуче налаштовані.
І ось на цій грі вже формуються перші кроки у дипломатії, перші кроки відстоювати права своєї країни на міжнародному рівні.
Сподіваємось, що в майбутньому Україну будуть представляти достойні дипломати, які, як і ці учасники гри, живуть своєю справою.
Але зараз я бачу, що для дітей це не гра, це їх життя. Вони сьогодні проговарювали те, про що вони говорять між собою. Вони мали можливість сказати це всім, хто їх чує, поділитися своїм враженням від життя, яке їх оточує. І ми пишаємось тим, що від тих дітей, які зараз тут, залежить наше майбутнє.
Закривали захід дипломатичним балом. Усі учасники мали дотриматись дрес-коду. Дівчата у вечірніх сукнях, хлопці в темних костюмах, світлих сорочках з краваткою або метеликом. Ось такі вони, юні дипломати. Слава Україні! Олександра Панасенко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
А в шістнадцятому столітті на цьому тижні все було не дуже спокійно. А вже ж підписання Нантського едикту та припинення релігійної війни у Франції – це добрі новини. Все б таки було, якби не втрутилась жінка. Катерина Медічі геть зіпсувала спокійний та трохи пацифістичний тиждень в історії. Тож докладніше далі.
Вона побачила світ тринадцятого квітня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року. Саме цього дня в родині Медичі у Флоренції народилась дівчинка, якій згодом судили стати організатором найжахливішої ночі в історії Франції. Але про це трохи пізніше. Незадовго після появи на світ дівчинки її батьки пішли з життя, і вона осиротіла. Чимало жахливого довелось пережити юній герцогині, адже її дитинство співпало із кровопролитними італійськими війнами. Таким чином, коли їй було близько десяти років, війська імператора Священної Римської імперії увійшли до Флоренції. Ну а далі починається легендаріум навколо цієї неймовірної жінки. Начебто, коли розлючені солдати увірвалися до опочивальні Катерини, намагаючись зґвалтувати її, маленька, але вже мудра на політах дівчинка перевдягнулась у вбрання монахині. І тоді чоловіки не скривдили її. Але чи було саме так, не скаже жоден історик. За іншою версією, Катерина пережила страшне зґвалтування. Може, саме у цьому факті криється жорстокість майбутньої королеви? Так чи інакше, але у віці чотирнадцяти років її видали заміж за молодшого принца Франції – Генріха. Впродовж майже десяти років у подружжя не було дітей. Над Катериною насміхалися, буцімто вона хвора і просто не могла народити. Її називали купчихою і не парою французькому королевичу. Але тисяча п'ятсот тридцять шостого року несподівано для всіх помирає дофін престолу, старший брат Генріха, і той автоматично стає спадкоємцем. І ось після десятирічного періоду безпліддя у пари народжується перша дитина. Всього Катерина переживала вагітність десять разів. Втім, лише шість із народжених дітей вижили, і тільки двоє із них пережили власну матір. тисяча п'ятсот сорок сьомого року після смерті батька Генріх стає королем, а Катерина, відповідно, королевою. Якщо інші придворні жінки, великі володарки, наближували до себе видатних митців, художників, поетів, архітекторів, то ця королева явно вибивалась із загального плану луврського життя, адже її улюбленцями стали астрологи, віщуни та майстри із приготування отрути. Біля її ліжка лежала не Біблія, а государ Макіавеллі. Одним із найбільш наближених до королеви придворних був Мішель Нострадамус. Це саме він передрік смерть короля Генріха на лицарському турнірі. Віщування здійснилось, його не стало тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, йому було лише сорок. Від дня смерті чоловіка Катерина вбралась у чорну сукню і не знімала траур аж до смерті. Так і увійшла вона в історію під прізвиськом «Чорна королева». А далі королі, сини Катерини змінювались на престолі, мов у калейдоскопі. Франциск другий, Карл дев'ятий, Генріх третій.
вісімнадцятого серпня тисяча п'ятсот сімдесят другого року відбулось весілля між дочкою королеви Маргаритою Валуа та лідером гугенотів французьких протестантів королем Наварри Генріхом. На святкування шлюбу з'їхались протестанти з усіх куточків країни. За декілька днів, в ніч на двадцять четверте серпня, напередодні дня святого Варфоломія, почалась жахлива різанина. Католики без попереджень напали на гугенотів. Вони нашивали на свої одежі білі хрести для того, щоб упізнавати своїх на вулиці. Непідготовлені, захоплені зненацька протестанти помирали у власних ліжках. Кров лилася Парижем річками. Охоплений жахом король Наварри вижив просто дивом. Це лише в романі Олександра Дюма-старшого події Варфоломіївської ночі вмістились в декілька страшних нічних годин. Різанина тривала понад тиждень. Але, мабуть, щось пішло не зовсім відповідно до планів королеви-матері. Адже відтоді юний Карл дев'ятий все менше прислухається до порад зловісної чорної королеви. Її місце потрохи займає молодий та розважливий Генріх Наварський. Як було насправді? Чи хотіла Катерина вбити конкурента та ще й протестанта? Чи вона планомірно вирішила позбутися сина, якому стала непотрібною? Так чи інакше, але при нез'ясованих обставинах двадцятитрьохрічний король Карл дев'ятий помирає. Престол посідає улюблений син Медичі Генріх третій. Співпало так, що і мати, і син пішли з життя в один рік – тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятий. Спадкоємців у Генріха третього не було. І за всіма законами престолонаслідування після тривалих інтриг та військових конфліктів новим королем Франції стає ненависний Катерині Генріх, король Наварський, засновник нової династії. Хто б міг подумати, десять дітей народила Чорна королева. Та саме на ній припинила своє існування династія могутніх французьких королів. І вже тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року Генріхом Бурбоном все того ж тринадцятого квітня приймається закон, який урівняв права католиків і протестантів – Нантський едикт. На певний час релігійні війни у Франції припинились. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Цілком можливо, що все, що ви зараз побачите, через декілька століть увійде у світову історію живопису та фотографії. Зараз ми називаємо це сучасне мистецтво. Хтось ним захоплюється, хтось критикує, а хтось геть не розуміє. Але незважаючи на різні точки зору, ми вирішили розповісти вам про це явище. Протягом віків мистецтво еволюціонує. Людство почало розвивати свої здібності ще з наскельних малюнків, але інколи виникає відчуття, що деяким людям і по сьогодні не вдається наздогнати наших пращурів. Особливо згадуючи роботи таких великих митців, як Мікеланджело, да Вінчі та навіть сюрреалістичні витвори Далі. Сучасне мистецтво залишає по собі багато запитань та непорозумінь, а інколи і сумнівів щодо того, чи це і справді мистецтво. Тим не менше, зараз існує багато різноманітних надмитців, які створюють чимало шедеврів сучасного.
Знаєте, так, я є великий шанувальник взагалі творчості, мислення, форми Андрія Сагайдаковського. Ви знаєте, Є художники, які дійсно викликають мурахи, мурахи на шкірі. Він змінювався, він переходив, наприклад, дуже великий період його творчості, він відпрацьований на такому матеріалі замість полотна, це килимок. Килимок. Да. Він каже про те, що килимок, на відміну від полотна, він має зовсім інший опір. Він матеріальний.
Уявимо на секунду, що на виставку наших сучасників завітали генії минулих часів. Як ви гадаєте, що перше спало б на думку, наприклад, тому ж да Вінчі, коли б він побачив це?
Интересно, как бы я смог понять, что это великое искусство, если бы ты меня об этом не предупредил?
Навіщо державі витрачати час і кошти на нудні попереджувальні знаки, коли наші митці можуть розбавити сірість буття кольорами? Тим більш нам неодмінно треба скористатись такою можливістю, адже зовсім скоро живопис замінить мистецтво естетичної фотографії.
Я дружу с автором этих фотографий Кириллом Головченко, и, в общем, мне интересно и нравится то, что он делает, только он показывает, ну, такую некую экзотичность э, наших реалий. И, наверное, украинского зрителя не удивишь вот этими фотографиями, <laughs> да? А для европейцев это действительно что-то такое свежее, новое.
Величезні пейзажі тепер не актуальні. Сьогодні актуальні фотографії з ринків та іржавих спортзалів.
Современное искусство – очень тонкая вещь.
Хто знає, може колись нам і вистачить сміливості зрозуміти таке мистецтво, але нині ми просто ще не доросли до цього. Дар'я Зощук, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. А на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступних випусків. Відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. Розбирайтеся в мистецтві, пам'ятайте свою історію та зберігайте спокій. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре!